Хочете створити щось справді особливе? У цьому відео ми зберемо разом різні варіанти подарункових наборів Maxi Box для друзів, колег, рідних і навіть для себе. У середині найкраще з найкращого – добірні продукти, смачні делікатеси та солодощі, які тішать з першого погляду. Це м'ясні делікатеси від салямі до хамону, витримані сири, ароматна кава, шоколад, оливки, морепродукти та інші гастрономічні приємності. Обирайте улюблені смаки, додавайте щось від душі і створюйте свій ідеальний набір.
That I'm born. I second guess you, I second guess me, I second guess them, don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Створюйте незабутні моменти з Maxi Box. Замовляйте на Boox com ua. Свіжі продукти, швидка доставка, оплата при отриманні.